Ні, я не буду засмучуватись. Ти просто не вмієш правильно. Що не вмію? Засмучуватися або сумувати. А ти хто взагалі? Я смуток. Не люблю тебе, йди геть. Отак ви всі кажете, а я необхідна емоція, як і кожна. Для чого? Щоб прощатися з минулим і йти далі. Немає зустрічі без розставань, немає злетів без падінь. Ну, так, даю тобі сигнал і вам теж. Який? Або ти втратив щось цінне, або твої очікування не справдились, або ти втомився. Я даю лише сигнал, а далі вже ти і ти обираєте, як мене смуток проживати. Цікаво. Раджу застосовувати правило П Г Д, як я його називаю, правило погоди настрою. А що це? Плакати, говорити, діяти. Діяти потім, коли виконав перші два пункти або другий. Якщо ж ви просто втомились, а таке буває, то просто відпочиньте. Смуток, ти даєш аж три сигнали, а можеш детальніше розповісти про кожен? Звичайно, розкажу, але у наступному відео заходь на сторінку та дивись.